Брати і сестри, не знаю, проповідувати чи ні. Я бачу, ви такі якісь в'ялі, чи померзли, чи що, не знаю. Читаю 10 розділ Післання до римлян. Ми продовжуємо розгляд цього післання. Не буду читати, його можна весь прочитати, але я прочитаю тільки кілька віршів, половину майже з цього розділу. Павло продовжує розмову з юдеєм і доказує йому Боже верховенство у покликанні і вибранні людини. І якщо ви систематично ходите на служіння і слухаєте Боже Слово, то ви повинні пам'ятати минулий розділ, де ми говорили з вами про те, що Павло говорить і згадує минуле Ізраїля. І про те, що весь народ, який є під небом на цій планеті Земля, прирівнюється до місива, до глини, з котрої горшечник робить посудину, одну на честь, а другу на нечесть. В цьому він вбачає верховенство Боже про вибір людини для спасіння. Оскільки все людство засуджене і обречене на смерть, Бог нікого не дає на погибель. Но із цих смертних, із цих погибших він вибрав, і він має на це право. Це не означає, що решта людей не мають можливості для спасіння. І він каже в 10 розділі такі слова: «Браття, бажання мого серця і молитва до Бога за Ізраїль на спасіння, бо я свідчу їм, що вони мають ревність про Бога, але не за розумом. Вони бо, не розуміючи праведності Божої, силкуючись поставити власну праведність, не покорились праведності Божій. Бо кінець закону Христос на праведність кожному, хто вірує. Мойсей бо пише про праведність, що від закону, що людина, яка виконує його, буде жити ним. А про праведність, що від віри, говорить так: не кажи своїм серці, хто вийде на небо, цебто звести додолу Христа, або хто зійде в безодню, цебто вивести з мертвих Христа. Але що каже ще?
Близько тебе слово в устах твоїх і в серці твоїм, цебто слово віри, що його проповідуємо. Бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірувати в своїм серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Бо серцем віруємо для праведності, а устами і сповідуємо для спасіння. Каже бо Писання: кожен, хто вірує в нього, не буде засоромлений, бо нема різниці поміж юдеєм та геленом, бо той же Господь є Господь усіх, багатий для всіх, хто кличе Його. Бо кожен, хто покличе Господнє ім'я, буде спасений. І ще цих два вірші. Але як покличуть того, в кого не ввірували? А як увірують в того, що про нього не чули? А як почують без проповідника? І як будуть проповідувати, коли не будуть послані, як написано, які гарні ноги благовісників миру, благовісників добра. Але не всі послухались Євангелії, бо Ісая каже: Господи, хто повірив тому, що почув від нас. Останні вірші 9 розділу нам показують, брати і сестри, що прихід Ісуса Христа на землю послужив або має двояке значення. Для одних він стався каменем спасіння, а для других він стався каменем спотикання. Ми чули сьогодні, я не хочу повторювати, бо я знаю, що ми привикли 1,5 години, і такі сучасні християни, ми довше вже не можемо слухати. Я бачу вже так, і усміхаються, і дрімають, і так далі. Але будемо ще слухати, оскільки ми вечором не будемо мати служіння. Я думаю, то вас трошки застимулює, бо я чув одну розмову, як дві сестри казали, що відбути одне зібрання – це дуже тяжко. Голова болить. А що говорити за два зібрання? То вона може розірватися, не тільки боліти. Нам тяжко слухати Слово Боже. Тяжко. І хоч браття говорять і за відкриття, і за храм, і відкриття, бо це є відкриття. Це є відкриття. І храм, в котрому була шекіна Господня, слава Його, але був час, коли вона покинула.
Храм Божий. Покинула. А чому покинула? Тому що не слухали Боже Слово. Прості справи, брати і сестри, якими ми ігноруємо. Бо коли щось говориш, то дехто думає, що це тільки відноситься до нього або до мене, бо я про це говорю. Слово Боже відноситься до всіх, і до говорящого, і до слухаючого. І ми маємо приклад з ізраїльського народу. Це був народ вибраний. Це не були филистимляни, це не були халдеї, це не були якісь язичники. Це був вибраний народ, котрий знав Бога, котрий чув Його Слово, котрий бачив силу Божу. Але, незважаючи на все, більшість з них загинуло. Я на розборі говорив, брати і сестри, Христос показав християнський світ в образі 10 дівчат. І ті дівчата, тільки половина ввійшли на цю трапезу Господню. А всі вони були одинакові. Все було одинакове, крім одного. Байдуже відносились до слухаючого, до того, що вони слухали. Вони слухали, но не чули. Вони слухали, но не чули. І тому він сказав в останньому розділі 9, що каже, кладу каменя на Сіоні, камінь спотикання і скеля спокуси. Але кожен, хто вірує в нього, не посоромиться. Отже, у виборі Божому людей до спасіння виходить слідуюча думка, що Господь нікого не засудив на погибель. Оскільки Слово Боже каже, що нема праведного ані одного, нема, хто міг би догодити на тій землі Господу. Інакше, якби він був, то би не було потреби прийти на землю другій особі Божества і стати в тілі як чоловік, і стати під закон, і виконати його до йоти, і внести, і взяти на себе прокляття закону, тому що закон не спасав нікого і не може спасти. Бо ж закон святий, брати і сестри, а людина по своїй природі грішна, і вона не може його виконати. Бо Слово Боже каже, хто згрішить в одному, що є в законі, він переступник всього закону.
І я думаю, що кожен на собі пережив, що ми не можемо виконати закон. Но закон дітоводитель був до Христа, і він вказував на Христа. І тому в 10 розділі Павло каже, що його бажання до серця його молитва до Бога за Ізраїля. Бо каже, вони мають ревність по Богові. Віруючі люди часом мають ревність по Богові, але ця ревність, якщо вона узгоджується з істиною Божого Слова, вона приносить користь. Но якщо вона не приносить, якщо вона не узгоджена зі Словом Божим, вона тільки шкоду приносить. Так було в Ізраїлі. І їхня ревність була виявлена в їхніх атрибутах, в їхніх церемоніях, в їхньому виконанні всіх приписів і так далі. Але, каже, вони не розуміли праведності Божої. Тому що Писання каже, що Слово Боже заключило всіх під гріх. Всі під гріхом. Як би я не старався, я ніколи не зможу спастися сам. Як би люди не старались, вони не зможуть самі спастися. Які би ви не докладали зусилля, ви самі не зможете спастися. І ви не спосібні виконати вимоги закону. А ще раз повторюю, бо закон святий. І він каже, вони не розуміли праведності Божої. В чим заключалась праведність Божа, брати і сестри, в Ісусі Христі? Дивіться, як Бог скерував свій план спасіння на одну особу, не на Петра, не на Павла, не на всіх апостолів, не на всіх пророків, ні на якого священнослужителя, ні на кого, тільки на одну особу, на Ісуса Христа. І Петро в день П'ятидесятниці підкреслив цю думку і сказав, нема іншого імені під небом, котрим би могла людина спастися. Нема. Ні церква вся не спасе, ніхто не спасе, брати і сестри, ніякий святий, ніякий мученик, ніякий пророк, ніякий апостол. Ніхто не спасе грішну людину. Спасіння лише в Ісусі Христі. О, якби можна спасіння купити, або заслужити, або заробити, брати і сестри, то було б дуже легко.
Багато людей би це зробили. Але це неможливо. Лише одна принципова умова, котру Бог дав для живущих на землі. Віруй в Господа Ісуса Христа, спасешся ти і весь дім твій. Просто. Не треба семінарію кінчати. Не треба знати історію християнства і взагалі історію релігії. Не потрібно. Треба мати лише одне, не треба мати вищої освіти. Навіть взагалі можна безграмотним бути. Але спасіння, брати і сестри, дається по вірі. По вірі. І євреї, котрі отримали закон, брати і сестри, як ніякий народ, вони знали, що вимагає він. Але вони не зрозуміли Божої праведності через закон. Вони хотіли поставити свою. Так само, як в нас буває. А що, я щось зробив поганого? Я вірю, я ходжу, я жертвую, я прийняв хрещення, хрещення духом. Я все. Я ні в кого нічого не вкрав, я нікого не вбив, я нікому нічого поганого не зробив, не спалив, я в тюрмі не сидів. Я нормальний чоловік. Я ставлю свою праведність вище праведності Божої. Я стараюсь виконати заповіді, стараюсь. Але не виходить. Каже, вони не покорились праведності Божій. А в чим покора, брати і сестри? Покора Божої праведності заключається в тім, що ми повинні прийняти або мусимо прийняти Ісуса Христа як свого заступника, як свого Спасителя. Бо в нім є виконання закону. Слово Боже каже, Він кінець закону. Це найвища точка, котру поставлена Богом для людини. Дивіться, апостол Павло до Галат каже, що сповнився час, прийшов Ісус Христос, втілився, народився від жінки, став під закон і виконав його для чого? Для того, щоб звільнити тих, хто під законом. Тому що закон, він над нами є. І закон даний для осудження.
Він каже, якщо ти виконаєш закон, будеш жити ним. Але хто виконає, брати і сестри? Хто може це виконати? І історія доказала: ніхто. Ніхто не може його виконати. Для того прийшов на землю наш Господь Ісус Христос. І Він каже, кінець закону Христос. На праведність кожному, хто вірує. Дивіться, як просто. Вірити в Ісуса Христа як свого особистого Спасителя. В ньому кінець закону. В ньому закон не має наді мною сили ніякої. Я під захистом Ісуса Христа. І він каже, Мойсей пише про праведність, що від закону, що людина